Діти, добрий день! Запрошую вас на фізкультурне заняття. Крокуємо разом зі мною. Ручки на поясі, на носочках пішли. Ручки за спинкою на п'яточках пішли. Ручки на поясі, підскоки на одній ніжці. Крокуємо на місці. Ручки зігнули в ліктях, повільний біг побігли. Крокуємо. Носиками вдох. Опустили видих ручки. І ще носиками вдох. Опускаємо ручки, видих. Раз, два. Зупинились. Сьогодні нам для заняття потрібен буде м'яч. Беремо м'ячик в ручки. Перша вправа. Ножки разом, ручки підняли вгору. Опускаємо ручки за голову. Раз. Піднімаємо ручки вгору. Два. Три. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу, м'ячик опустили донизу. Ножки розставили на ширині пліч, м'ячик перед собою. Робимо поворот тулуба в сторону. Раз, два, повернулись в вихідне положення. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. М'ячик перед собою. Нахил робимо вперед. Доторкнулись м'ячом до підлоги і стали в вихідне положення. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки разом. Піднімаємо ніжку вгору, передаємо з однієї ручки в іншу м'ячик. Раз, два. Тепер іншу ніжку. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Поклали м'ячик на підлогу. Ручки на поясі, пострибали біля м'яча. Молодці, закінчили вправу. Беремо м'ячик в ручки. Сьогодні основні рухи в нас будуть: метання м'яча за голови, кидаємо м'яч вперед, ручки за голову і кидаємо м'яч вперед. Цю вправу виконуємо декілька разів. Також сьогодні нам потрібна буде дуга. Ваше завдання пролізати під дугою або мотузку натягнуту між двома поверхностями. Ручки на поясі, правим і лівим боком. Підходимо, нахиляємось, пролазимо під дугою і правим боком так само. Стараємось, щоб ручки в нас були на поясі. Таку вправу робимо 2-3 рази. Діти, дякую за заняття. До побачення!